Доброго дня! Опять відео таке для починаючих пасічників. Е, Ваші дії після того, як ви піймали роя, зняли його е, в рамонос там чи в е, вулик е, опустили, що далі, які ми дії робимо? Да? Е, Деякі бджолярі, да, після того, як рій знімають, вони його, е, цей рамонос, е, зносять е, в підвал. Ну, тобто на ніч в холодне місце для того, щоб е, бджоли заспокоїлись. Ну і так вважається, що вони вже не злетять е, з нового місця, там, де ви будете їх селити, да? Там сутки чи двоє в підвалі, як вони побудуть. Я цього ніколи не робив. З льоту в мене ні одного роя не було, щоб е, я поселив рій, е, і він злетів. Не було. Ну, мо- мо- ну це можливо, да. Е, В теорії можливо, да, якщо рою не понравився ваш вулик, чи якісь рамки, чи ще якісь там п- причини, рій може злетіти. Да? Але будемо говорити про те, що у вас нічого не злетіло. Да? Е, Зняли ви роя, поселили, значить, вулик. Е, Що ми йому даємо? Одну сушку і далі забиваємо вощиною. Так як у молодого пасічника е, суші мало, достатньо одної для контролю засева матки. Остальне засі- е, за- заставляємо е, вощиною. Е, Ну, наскільки він рамок? На чотири, там, значить, чотири вощинки, там на три рамочки, значить, дві вощинки, одну сушку. Все. Закриваємо там пленочкою, ставимо утеплення, відкриваємо їм літочки. І е, суток з двоє ми його не трогаємо для того, щоб е, бджола заспокоїлась, бджола обліталася. Ну і дивимося по погоді. Да? Якщо погода гарна, то сутки двоє хватає. Якщо погода дождлива, не дає бджолі облітатися, ну тобто е, ждете обльота бджіл, е, именно цього роя. Все, через е, двоє суток приблизно, е, що ми робимо? Якщо є бажання поставити пластини, ставте пластини е, для того, щоб убити кліща. Так як в рою немає розплода, е, то ми можемо сміло убивати кліща е, в рою пластинами. Якщо це дорого для вас коштує, значить просто біпін. Е, Він там продається ампула на літр, і є ампула на два літра. Ну, тобто можете взяти е, на літр ампулу, вона стоїть там п'ятнадцять чи двадцять гривень. Е, Розбавили, проляли. Цей біпін ми не сохраняємо. Біпін е, храниться тільки е, там двадцять-тридцять минут. Ну, цей день, коли ви працюєте. Сутки двоє біпін вже хранити нельзя. Ви його викидаєте. Не такі великі кошти. Далі. Все. Пройшли цих двоє суток, ви поляли біпінчиком. Е, І ще сутки двоє е, дивитесь на засів. Тобто сіє ваша маточка чи не сіє, стара матка чи молода. Якщо через троє-четверо суток ви не бачите засіва, тобто у вас е, рій вийшов не со старою маткою, а з молодою ви зловили. Е, тобто вам треба чекати два тижні, е, бо молода матка має облітатися, дозріти, ну а потім вже починає сіяти.
Е, Якщо у вас уже матка почала сіяти, е, це теж дуже гарно. Але дивіться, чого рій е, приносить мало нам меду. Да? Вроді би роя ми піймали там на п'ять-шість рамок, да? А в результаті там на соняшнику він нам приносить там десять-п'ятнадцять кілограмів, більше не приносить. Чому так стається? Тому що після поїмки роя для, до виходу першої бджоли е, проходить двадцять один день. Тобто, а у нас всього сто днів сезону. Тобто двадцять один день сім'я не поповняється молодою бджолою. Тому дивіться, який спосіб я вам рекомендую. Дуже гарно це в лежаках робити, але в корпусних теж це теж можна робити. Ви піймали роя. І ваша матка не червить. Да, два тижні вона не червить, бо вона молода. Ви йдете в цю сім'ю, там в лежаку, допустим, вашу хорошу сім'ю, ставите їм на сутки сушку, матка зачервлює, там, засіває повністю цю рамочку, ви піднімаєте, вона вся в яйцях, якщо ви всередину гнізда ставите, і переносите цю рамочку і ставите в гніздо роя. Ви нічим вашу зимовалу сім'ю основну, не, ніяк ви її не ослабили, бо матка черве дві-дві з половиною тисячі яєць. Сім'я не затратила ні грама енергії на вскармлювання лічинок. Це просто яйця. Ви їх забрали і поставили рою. А в той маточки можете поставити опять сушку, пускай вона далі працює. Все, уже з першого дня поїмки вашого роя, уже у них є розплод. Тобто є яйця. І вони починають їх уже, лічинки, як лупляться, вскармлювати. Поки ваша маточка молода обльотується два тижні, у вас уже буде запечатаний навіть розплод. І ви можете зробити таку маніпуляцію ще через п'ять-шість днів, якщо гарний рій і займає, допустим, там п'ять-шість рамок, то йому можна таких дати рамочок з яйцями, декілька. Тим самим ви трошечки ускорите процес розвитку сім'ї. Дивіться, через два тижні можливо дати навіть печатний розплод на виході, тобто взяти з якоїсь другої сім'ї, тим самим зробити противороєвий прийом в сім'ї, яка дуже сильно велика, поставити їй вощину, а печатний розплод на виході дати рою. Тим самим ви можете цього роя вирівняти з основними сім'ями на основний взяток соняшника. І він у вас відпрацює так же само, як основні сім'ї. Ну от, якось так.